Джеймс Джойс, Евеліна. Вона сиділа біля вікна, спостерігаючи, як вечір поступово спускається на вулицю. Головою вона притулилась до фіранки, а в її ніздрях відчувався запах запиленого кретону. Вона почувала себе стомленою. Всього кілька перехожих пройшли повз її вікно. Чоловік з останнього будинку повертався додому. Вона чула, як його черевики прогупали по бетонному тротуару, а потім зашаруділи по шлаковій доріжці побіля нових червоних будинків. Колись там було поле, на якому вона щовечора гралася з іншими дітьми. Потім якийсь чоловік із Белфаста купив це поле і набудував там будинків. Вони не були схожі на їхні маленькі брунатні хатинки. Вони були яскраві, муровані, з блискучим дахом. Всі діти з їхньої вулиці гралися на цьому полі. Дівайни, Вотерси, Дани, маленький калічний Кльоу і вона, Евеліна, її брати та сестри. Але Ернест ніколи з ними не грався, він був надто дорослий. Їх батько частенько ганяв з поля своєю терновою палицею. Та малий Кльоу призвичаївся пильно стежити і гучно кричав, коли бачив, що наближається її батько. Все ж таки тоді вони, здається, були щасливі. Її батькові ще не було так недобре, та й мати була жива. Відтоді вже збігло чимало часу. Вона, її брати і сестри всі повиростали, а їхня мати померла. Тізі Дан також померла, а Вотерсам довелось повернутися до Англії. Все змінилось, і ось тепер вона сама збирається поїхати звідси, як і інші, покинути свій дім. Дім. Вона обвела очима кімнату, роздивляючись всі ті знайомі предмети, які стільки років протирались від пороху раз на тиждень, і щоразу дивувалась, звідки береться цей порох. Можливо, їй уже до віку не доведеться знову побачити всі ці знайомі речі, з якими вона ніколи не сподівалась розлучитись. І за всі ці роки їй так і не вдалося довідатись, як звуть священика і чия пожовкла фотографія висіла на стіні над розбитою фізгармонією поруч із кольоровою літографією прохань до благословеної Маргарити Марії Алакок. Примітка: це французька черниця, яка мала видіння святого Ісуса Христа.
Він був шкільним товаришем її батька. Всякий раз показував цю фотографію якомусь гостю, її батько кидав недбало. Він тепер у Мельбурні. Вона погодилась поїхати, покинути дім. Чи розумно це було? Вона намагалась обміркувати це питання з усіх боків. Тут удома вона принаймні має дах над головою та й шматок хліба. Тут є люди, яких вона знає все життя, ті, хто про неї турбується. А вже ж, їй доведеться тяжко працювати, як удома, так і на роботі. Що казатимуть про неї в крамниці, коли стане відомо, що вона втекла з хлопцем? Можливо, скажуть, що вона дурна. На її місце заступить хтось інший, за оголошенням. Міс Гейвен нарешті втішиться, вона завжди чіплялась до неї, а надто коли поблизу були люди, які могли все чути. Міс Гіл, хіба ви не бачите, що ці пані чекають? Виглядайте веселіше, міс Гіл, прошу вас. Вона не зронить ані сльозинки, коли звідси піде. Там, у її новому домі, в далекій незнайомій країні, життя не буде схожим на це. Там вона вже буде заміжня. Вона, Евеліна. Люди будуть ставитись до неї з повагою, не так, як ставились до її матері. Навіть тепер, коли їй уже дев'ятнадцять, вона іноді побоюється батькової брутальності. Вона знала, що саме від цього жаху в неї так калатає іноді серце. Коли вони підросли, він ніколи не бив її так, як бив Гаррі та Ернеста, тому що вона була дівчинкою. Але згодом він почав погрожувати їй і говорити, що не б'є її тільки заради її небіжчиці матері. А зараз немає нікого, хто б її захистив. Ернест помер. А Гаррі, що працював у бізнесі, пов'язаному з оздобленням, завжди був у роз'їздах по країні. А крім того, їй уже було не сила терпіти постійну гризоту за гроші суботніми вечорами. Вона завжди віддавала батькові всю свою платню – сім шилінгів, і Гаррі завжди надсилав скільки міг. Але морока була в тому, щоб отримати хоч якісь гроші від нього назад. Батько постійно нарікав, що вона розтринькує гроші, що в неї немає голови, що він не збирається віддавати їй тяжко зароблені ним гроші, для того, щоб вона викинула їх на вітер.
І казав багато чого такого іншого. Суботніми вечорами в нього завжди був лихий настрій. Наприкінці він усе ж таки давав їй якісь гроші і тоді запитував, чи збирається вона купити щось на обід у неділю. Тоді їй треба було якомога хутчіш бігти до крамниці, чіпко тримаючи в руці чорного шкіряного гаманця, продиратися крізь натовп і повертатися пізно додому під тягарем провізії. Тяжка то була праця опікуватись домом, родиною, дбати про те, щоб двоє малих дітей, які були на її плечах, щодня вчасно пішли до школи і вчасно попоїли. То була тяжка праця, тяжке життя. Але тепер, коли вона нарешті вирішила поїхати, це життя зовсім не здавалося їй таким уже безнадійним. Вона збиралась спробувати іншого життя з Френком. Френк був дуже добрий, мужній, щирий. Вона поїде з ним вечірнім пароплавом, стане його дружиною і буде жити з ним у Буенос-Айресі, де в нього є дім, що чекає на неї. Як добре запам'ятала вона першу зустріч із ним. Він наймав квартиру у одному будиночку на головній вулиці, де вона часто бувала. Здається, це було лише кілька тижнів тому. Він стояв біля воріт, його кашкет сунувся на потилицю, а чуб спадав на бронзове обличчя. Потім вони познайомились. Він зустрічав її біля крамниці та проводжав додому. Він запросив її подивитись циганочку, і вона почувала себе такою гордою, коли сиділа поруч з ним у театрі, на таких незвичайних для неї місцях. Він дуже захоплювався музикою і трішки співав. Люди знали, що він упадає за нею, і коли він співав про дівчину, що кохає моряка, вона завжди відчувала в душі приємне збентеження. Він любив жартома називати її маківкою. Спочатку вона просто втішалась тим, що має хлопця, і тільки згодом він став подобатись їй. Він багато розповідав про далекі країни. Він працював юною за фунт стерлінгів на місяць на пароплаві лінії Аллен, який ходив до Канади. Він перелічував їй назви пароплавів, на яких служив, та назви різних ліній. Він ходив через Магелланову протоку і розповідав їй усякі історії про жахливих патагонців. Як він їй пояснив, тепер він уже пустив коріння в Буенос-Айресі, а на батьківщину приїхав тільки у відпустку. Певна річ, що її батько про все довідався і заборонив їй навіть згадувати при ньому про цього хлопця.
Знаю я цих моряків, сказав він. Якось він посварився з Френком, і відтоді їй довелося бачитись із своїм коханим таємно. На вулиці сутеніло. Білі плями двох листів на її колінах розпливлися. Один був до Гаррі, другий до батька. Ернест був її улюбленцем, але Гаррі вона теж любила. Вона помітила, як за останній час постарів батько. Він буде сумувати за нею. Іноді він буває добрий. Нещодавно, коли вона занедужала і пролежала цілий день, він прочитав їй оповідання про привиди і приготував їй грінки. А колись давно, тоді як ще була жива їхня мати, вони усі їздили на пікнік у Гілгоут. Вона пам'ятала, як батько надів материн капелюшок, щоб насмішити дітей. Її час минав, а вона все сиділа біля вікна, головою притулилась до фіранки та вдихала запах кретону. Десь далеко було чути, як грає вулична Катеринка. Вона знала мелодію. Дивно, що ця музика лунає саме в цей вечір, ніби нагадати їй про обіцянку, яку вона дала матері, обіцянку бути господинею в домі якомога довше. Вона згадала останню ніч перед смертю матері. Вона знову побачила себе у задушливій кімнаті, що була з протилежного боку сіней, і з вулиці тоді долинала сумна італійська пісенька. Шарманщику дали шість пенсів і звеліли забиратися геть. Їй згадалося, як батько повернувся в кімнату, де лежала хвора, і сказав: «Кляті італійці і сюди прителіпались». Перед нею, замислена, постала картина жалюгідного життя матері, і вона, мов зацепеніла, уявивши собі це життя, заповнене щоденними жертвами, життя, яке скінчилось божевіллям. Вона затремтіла, знову почувши материн голос, яка тупо повторювала неясну та перекручену гельську фразу, яка, певно, означає кінець задоволення, біль або кінець пісні, це нестямне божевілля. Остання фраза цілком передає суть спогадів Евеліни про матір.
Евеліна підхопилась на ноги, раптом відчувши жах. Тікати. Вона повинна звідси втекти. Френк порятує її. Він дасть їй життя, а можливо і кохання, бо вона хоче жити. Чому вона мусить бути нещасною? Вона має право на щастя. Френк обійме її, пригорне і захистить. Він порятує її. Вона стояла посеред метушливого натовпу на пристані Нортвол. Френк тримав її за руку, і вона чула, що він розмовляє з нею. Знову і знову розповідає про їхню подорож. На пристані було багато солдатів з брунатними валізами. Через широкі двері павільйону вона вихопила поглядом чорну масу пароплава, який стояв біля причалу з яскраво освітленими ілюмінаторами. Вона нічого не відповідала Френкові. Вона відчувала, як зблідли і похололи її щоки. І, заблукавши в своєму розпачі, як у лабіринті, стала благати Бога, щоб він підказав їй шлях, указав, у чому її обов'язок. Пароплав видав у тумані довгий прощальний гудок. Якщо вона зараз поїде, то вже завтра буде з Френком у відкритому морі, на дорозі до Буенос-Айреса. Квитки вже куплено. Чи може вона відступити назад після того, що він зробив для неї? Цей розпач викликав нудоту у всьому її тілі, а її уста ворушились, безмовно проказуючи палку молитву. Дзвінок ударив у серце. Вона відчула, як він стиснув їй руку. «Ходімо». Усі моря світу завирували в її серці. Він тягне її в безодню, він утопить її. Вона вхопилась обіруч за залізні поручні. «Ходімо». Ні, ні, це неможливо, її пальці судомо вчепились в поручні. Посеред розбурханих морів вона почула розпачливий зойк. «Евеліно, Евеліно!» Він кинувся на трап і кликав її за собою. Хтось гримнув на нього, щоб він скоріше проходив, а він усе кликав і кликав її. Вона обернула до нього бліде обличчя, пасивна, схожа на безпорадну тварину. Її очі дивились на нього, але не впізнавали його. В них не було ані кохання, ані прощення, ані життя. Кінець. Дослідники нагадують, що поїхати до Буенос-Айреса в сленговому мовленні тих років мало значення піти на панель.
Так що, можливо, Френк не був уже таким і щирим. Що ж тоді чекало на Евеліну? Суто мовними засобами Джойс створив різні варіанти можливого розвитку сюжету.